Малята, до нас завітала гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я зима. На зміну дощовій осені прийшла зима. Ми всі чекаємо, коли випаде білий пухнастий сніг. Скільки радості приносять перші сніжинки, що падають з неба. Кожна має свій неповторний візерунок, і це справжнє маленьке диво. А ловити сніжинки – улюблене заняття як дорослих, так і дітей. Щоразу, розглядаючи їх на долоні, ми захоплюємося красою хмаринчиних дітей. Пропоную вам послухати віршик Янка Гортало «Хмаринчині діти». В повітрі морознім на крилах тендітних кружляють сніжинки, хмаринчині діти. Голівками білими дивляться в боки, здається їм світ неймовірно широким. І падають, падають, падають тихо на вуха кота, на паркан і на стріху, сріблинками тануть в дитячих долонях, у татових вусах, на маминих скронях. Вже в білому диві ярки й горбочки, а з хмарки все сиплються неба шматочки. І стеляться м'яко вони біля ніг, тихенько шепочуть: ми любимо всіх. Сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж. Для цього ми будемо використовувати звичайну свічку. Для роботи нам потрібно підготувати білий аркуш паперу, олівець, пензлі, свічка, водичка, акварельні фарби. Спочатку за допомогою простого олівця нанесемо на аркуші елементи нашого малюнку. У мене це хмаринки, сонечко, дерево та ялинка, сніговичок. Елементи малюнка, які ви хочете, щоб залишились білими, промальовуємо свічкою. Я взяла невеличкий шматочок, щоб краще було малювати. Замальовуємо хмарки, малюємо круги навколо сонечка.
Малюємо сніг на вітах ялинки. Сніг також лежить на землі та на гілках дерева. Замальовуємо свічкою сніговичка, залишаємо нерозфарбованими тільки голівку, щоб потім ми могли намалювати носик та очі. Малюємо сніжинки, які літають у повітрі. Далі за допомогою пензлика блакитною фарбою розфарбовуємо наш малюнок. Залишаємо нерозфарбованими сонечко, голівку сніговичка, ялинку. Подивіться, як цікаво виходить. Місця, які були розмальовані свічкою, фарбою, де розмальовуються. Наш малюнок можна залишити і в такому вигляді, а можна додати кольорів. Взимку сонечко не таке яскраве, як в інші порі року. Зафарбовуємо його легенько жовтою фарбою. Промальовуємо гілочки дерева коричневою фарбою. Розфарбовуємо стовбур. Ялинка зелена. Розфарбуємо її. Залишається білим тільки сніг на вітах. Сніговичку малюємо носик, очі, прикрашаємо його. Наша робота готова. Пробуйте, творіть!